Спільними кроками до розвитку міста. В Івано-Франківську міський голова Руслан Марцінків провів традиційний прийом громадян, аби вислухати потреби івано-франківців та поговорити про рішення. Частими були питання про матеріальну допомогу.
Але дуже багато, бачите, матеріальної допомоги. У людей дуже багато хвороб, хворіб, потрібно допомагати. У людей просто такі питання прибудинкових територій, питання благоустрою. Але найбільше питань – це перехід на індивідуальне опалення, тобто люди переходять зараз, якраз активно тривають роботи. Тому ми вирішуємо, зустрічаємося, спілкуємося, говоримо, вирішуємо конкретні проблеми людей. І люди знають, що можна прийти, що можна пожалітися, можна звернутися, можна вирішити питання. Тому така велика кількість людей приходить.
Прохання мешканців різнилися за тематикою. Звучали особисті питання стосовно благоустрою та прохання відключити від централізованого опалення.
Ми звертаємося з проблемою опалення. У нас вже шістнадцять років, як опалення немає. У нас цілий стояк обрізаний повністю. Ні трубів немає, ні в підвалі, ні на площадках у нас немає. У нас такий старий будинок, що там нічого нема. І ми цих шістнадцять років не платили. Коли сказали, робіть по стояку, не будете платити. Розумієте? І так було. А тепер от два роки підряд нам нараховують по п'ятсот гривень в місяць. Це я плачу своє опалення і ще п'ятсот гривень за що? Нема за що. Тому ми обурилися і от нема кому, от мучаємося. Люди, пенсія чотири тисячі, з чого я буду платити? Я щоб комуналку заплатила, яка знову підростає.
В місті немає ні одної загального користування бані. Це <clears throat> єдине місто, обласний центр на Україні, що немає такого роду бані. <clears throat> В Європі немає ні одної столиці без бані загального користування. В місті живе більше п'ятдесяти тисяч <clears throat> біженців. Рада їх прийняв Івано-Франковськ, помитися їм. Вони живуть, ну, на наймних площадях, в переселенческих квартирах і так далі. А піти по-людськи помитися, погрітися хоча б один раз в тиждень, один раз в два тижні, вони не мають такої можливості в місті. Приватні бані, яких тут полно, вони деруть в три шкури, і переселенці, і пенсіонери не можуть розкошелиться, платити по двісті гривень За один час пользования приватными банями.
Також поговорили й про архітектурні пам'ятки міста. Мешканці таких будинків зверталися до влади, аби замінити старі дерев'яні вікна на нові, проте зі збереженням автентики.
Дуже приємно, це ще раз свідчить, що в місті є і відповідальні власники пам'яток архітектури там, чи приміщень в пам'ятках архітектури. І ми вітаємо такі речі, коли е, власники такі змінюють при, при необхідності міняти ті самі вікна, вони шукають документи в архіві, хочуть відновити віконні рами, такі, як були. Це дуже похвально, і ми готові консультувати, йти на зустріч таким людям. Люди були на прийомі міського голови, і в них там стоїть питання ремонту даху, там є певні проблеми, ми проведемо певні обстеження. Власне, що там затікає і скільки, якщо буде можливо, визначимо, скільки це буде коштувати. Ну і плюс також вони мають намір змінити вікна на автентичні, які були раніше в тому будинку. Це будинок пам'ятка архітектури Вітовського, дев'ятнадцять.
Після прийому влада складе план роботи та буде вирішувати питання, з якими зверталися мешканці Івано-Франківська. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.